Демократія — це вибір. Вибір, який робить народ. І, мабуть, на нашому каналі такого більше не буде. Таке я жартую. Ви навіть не уявляєте, в якому я був ахуї, коли замість однозначної перемоги Сталкера я побачив оце. Звичайно, фанати Барди спробували трохи виправити цю ситуацію, але, на жаль, вони просто не вивезли проти такої хвилі любителів темного нефільтрованого фентезі. Що ж, ви свого добились, так що ось, тримайте ще один відос по ДД. Як я й казав у минулому відео, це буде відос про те, як зробити ваш ігровий experience більш веселим і змістовним після сотень годин у ванільній грі. У голосуванні я вже дав вам підказку, як сам він буде покращений. Так, це анімешні і не тільки хорні моди. Не думав, що ти спустишся до звичайного клікбейту. Чел, це крінж. Не всім дано зрозуміти, як важко в цій ситуації обійтись без клікбейту. Але справді, я вам напиздів, напиздюнькав, сказав неправду, набрехав. В основному я буду говорити про додавання нових персів, які утримували мене у грі протягом довгого часу. Спочатку я згадаю всі допоміжні моди, які я використовував. Це як і звичайне збільшення кольорових скінів для різних персів, так і повноцінні скіни, що повністю змінюють вигляд персонажа. На жаль, для вас і на щастя для мене ніяких НСФВ або навіть хорні скінів я вам не покажу. Бо, по-перше, не хочу, щоб у Ютуба з'явились до мене запитання, а по-друге, тому що такими модами я принципово не користуюся. Вони хеять атмосферу гри. Ну серйозно, ти ж заходиш у майстерню з модами не для того, щоб дрочити на всю цю похабщину, а щоб насолоджуватися новим геймплеєм. А чому не можна поєднувати приємне з приємним? І до речі, це не підпадає під твій опис, це ж явно якийсь хтивий мод, а він у тебе в підписках. Що ти пизданув? Я нічого не казав, я взагалі мовчав. Ну ок. Ще використовував моди для додавання різних міні-босів, івентів, збільшення кількості звичайних мобів, а також деякі геймплейні покращення. Тепер можна поговорити і про персонажів. Відразу хочу пояснити, за яким принципом я обирав і оцінював персів. Всього цих параметрів три. Вигляд, тут все просто, якщо персонаж візуально мені сподобався, я його вибираю. Стиль, тут все залежить від того, чи вигляд персонажу не сильно вибивається із загального візуалу гри і не відрізняється від оригінальних персонажів. Здібності. Від їх користі буде залежати остаточна оцінка. Якщо персонаж відповідає всім трьом характеристикам, то його однозначно потрібно скачувати. Але таких модів, на жаль, не так вже й багато. Почнемо із Вона по своєму геймплею схожа на чумну лікарку, але, як на мене, порізану в головних її механіках.
Silent.
Її плюс у тому, що вона прекрасно почуває себе на будь-якій позиції, має кращі показники ухилення і фіз демеджу, а також має два стилі: ближній, в якому вона б'є ножем, і дальній, де вона використовує отруту. До мінусів можна віднести відсутність бафуючих ефектів і лікування від хвороб, які були у її натхненниці. Тому тут вибір чисто за вами, чи потрібна вам ще одна чумна лікарка. Візуально вона точно потрапляє в мої вподобання, а стиль все-таки трохи виділяє її, тому, склавши всі показники, можна поставити її в B+ тир.
Animate.
Уже знайомий вам по другій частині ДД. Не знаю точно, чи всі його здібності були взяті з продовження, чи щось модороби додали самі, але як тільки я почав грати з ним, то й забув за існування оригінального флагеланта. Я, звичайно, цим не стверджую, що оригінал гірше, бо як мінімум за ним не ганяється ця уйоба, а так це в принципі той самий флагелант, тільки з отрутою. Ну ще він може накладати на союзників щити, а його аналог кровавого кулака, як на мене, якесь слабеньке лайно. Візуал хороший, стиль зберегли, оцінка тут B+ тир.
Wizard.
Це вже точно максимально оригінальний перс. Всі його атаки є дальнобійними, тому в паті він повинен стояти або на третій, або на четвертій позиції. Він може бити по всім, станити, знімати щити та негативні ефекти, давати щити, накладати регенерацію, а також хуяти фаєрболами. Пацан на всі руки, як кажуть. Мінус у тому, що справді хуяти ворогів він зможе тільки достатньо прокачавшись, а до того він буде просто файним стільцем, однозначно заслуговує на А-тир і за здібності, і за вигляд.
Trophy Hunters.
Перший, але не останній представник тваринного світу, що з'явиться у цьому відео. Він тупо танк з величезним... Невже він так пожартує? Невже він так пожартує? Та блять, не перебивай! Демеджем. Чого тільки коштує його здібність, де він накладає на себе щит, мітку, контратаку і 100% крита. Варто середньостатистичному ворогу з ДД вдарити його у цьому стані, він тупо його задвохсотить. Всі інші атаки, в принципі, просто норм. Награв я за нього багацько, але зараз, об'єктивно оцінюючи його, я побачив, що він все-таки заслуговує лише на B+ тир.
Lamia.
Це перевертень, і що і випливають її головні мінуси та плюси. У звичайній формі вона є досить ситуативним персонажем підтримки, а ось у перетвореному стані максимально непосидючою дзигою, що буде херити ваш по феншую розставлений склад при кожній своїй атаці. Через все сказане, нею я користувався вкрай рідко, тому однозначний Б-тир. Але дещо я хотів би додати про її автора. Це той самий чел, який зробив мод із Слейвом і приймав участь у створенні БР. Тобто челік реально шарить, як робити класні моди, хоч і цей мені не зайшов. Наступний перс у нас знову від Марвіна, і цього разу він спокійно увійде в S-тир тільки завдяки одній здібності. Одній? Це яка повинна бути здібність, щоб увійти в S-тир? А ось яка. Крик воїна, що підвищує кріти всієї команди і знімає трохи стресу. Лол, що за чел, ну це вже навіть не смішно. Навіть в минулому відосі, коли ти обсирав, ти був більш об'єктивним, а це вже не лізе ні в які ворота.
Judicator.
Ти так вважаєш? Ну то ось, дивись, на що здатні персонажі, підсилені її скілом. На, на, подивись, жри, паскуда, й ти тримай! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну що, тепер ти бачиш, на що вони здатні завдяки її підсиленню? Втямив лох. Ну, може тоді хоча б не перше місце в S-тирі, ну бо тільки одна здібність, та ще й не атакуюча. Завали боло, якщо я сказав, що вона перша в S-тирі, значить перша. Монах. Справжній віртуоз, який крім хіл команди і себе, може й дух з ворога вибити, і поєбало ногою зацідити, і підніжку зробити, та ще й відштовхнути найбільш розжирівших ворогів. Всі його атаки, крім підніжки, або відштовхують його від ворогів, або навпаки наближують. Цей скіл на хіл просто норм, А ось цей, який накладає щити, виглядає ще краще. Але так чи інакше вони обидва його дебафують. Ну це баланс. А то він крім дамагів ще й у хілерів би роботу відібрав. Однозначно A tier по всім показникам. Рінгмастер. Вони перетворювали її і в боса, а тепер вона ще й грабельний персонаж. Оце було б смішно, якби я нею побився в її цирку проти неї ж. Може бафати себе та інших, знімати стрес, має як дальні, так і ближні атаки. Досить посередній перс, сказав би я, але побачивши, як вона бафає себе на величезні кріти, я засунув свою попередню думку в сраку. А ще під час провалу за допомогою неї можна фармити круті артефакти. Однозначно A tier. Sisters, вибач мені, Марвін, за те, що я зараз скажу, але цей персонаж справжній кал. Одне діло, якби вона отримувала стрес тільки коли мінялася душами. Так ні, вона буде отримувати його постійно, знаходячись в одній з форм. Тут допоможуть тільки артефакти на зменшення стресу. Так, вона наче як Ламія, є одночасно персонажем підтримки і дамагу, але всі її плюси анулюються через її всрату особливість. Тому вибач, але твій непоганий візуальний дизайн тебе не врятує. Однозначно категорія Б. Ну ви ж хотіли Bloodborne на ПК? Ну так ось тримайте. Так, можливо, це трохи не те, але із варіантів або це, або Lies of P за 1600 гривень. Персонаж із високим показником ухилянства і набором атак із оригіналу, удар розкладною пилою, перетвореною рукою, постріл із пістоля, кидання ножів, уклін і якісь щупальця. Із особливо цей перс має квірк, що має робити його невразливим до вампіризму, тому у DLC з кровосісями він буде дуже корисним. За непогані атаки і вигляд можна поставити його в B+ тир. Комендант. Цього перса можна похвалити за непогані бафуючі ефекти, от за що його варто лаяти, так це за damage. Атаки виглядають і діють добре, та й з влучністю, слава Богу, все в порядку, але мізерний дамаг від всіх атак, крім пістолета, і то не завжди, роблять його вкрай непридатним для використання. Так, звичайно, в нього є імбова атака, що рівняє ворогів із землею, але по-перше, щоб нею вдарити, повинно пройти сраних 3 ходи, а по-друге, вона влучає тільки по челам із мітками. Тому, підбиваючи підсумок, можна сказати, що концепт був непоганим, а ось реалізація підкачала. Категорія Б. Про і я нічого нового сказати не можу.
Veiled. Thrall.
Вони, в принципі, такі самі, як і у БР. Але якщо ви не бачили мій попередній відос, то подивіться, там я конкретно їх розбираю. А зараз я просто порозставляю їх по заслуженим місцям. S-тир, А-тир.
Rudiment.
Це як і крокодил, танки з непоганим демеджем, але без прив'язки до якогось конкретного типу дамагу. Він вміє накладати щити, бити по всім і отруювати, станити, отримувати контратаку, а найголовніше, має оцю здібність зі щитом, що може незахищених ворогів знести ледь не з однієї тички. Незвичайний вигляд і стиль, плюс хороші здібності, ось ти вже в А-тирі. Гац. Об'єктивно, це найкращий перс із усіх. Так, це просто не дуже якісний рескін прокаженого. Але те, як він рівняє все і всіх із землею, неможливо описати словами. Це можна тільки побачити.
Але не задивляйтесь на його damage і кріти, друзі, бо станете такими ж малоросами, як і я. Так, цього перса робила Чому, сука, чому його зробив їбучий москаль? Ні, ну блядь, чому? Я вже встиг звикнути до Гатса, а тут оце, блядь. Остаточна оцінка – малорос. У вас слабкий ПК, але ви хочете пограти в God of War? <laughs> Ну добре, це вже навіть не смішно. Що це, блядь? Чому, коли він іде, його розполовинює? Незважаючи на вигляд, він все одно геймплейно досить хороший персонаж. Має ближні і дальні атаки з ніхуйовим таким демеджем. Може хіляти себе і забирати негативні ефекти у союзників. Цей чувак зайшов на територію флагеланта і навіть перевершив його. Також він може себе підсилювати на відбивання демеджу. Коротше, візуал такое, а ось скіли однозначно А-тир.
Cataphract.
Той самий випадок, коли я користувався тільки трьома скілами із усіх наданих. Він може хиляти, наче навіть непогано, просто я цими скілами не користувався. Може бити списом і наближатися на одну позицію, може обстрілювати всі чотири ворожі позиції, але в основному він буде у вас стрибати з першої позиції на четверту, або навпаки, поки вороги не помруть. Грається і виглядає добре, тому заслужене B+. А, до речі, цей модороб також приймав велику участь у створенні БР і безпосередньо у створенні і ну і ще деяких інших персів, про яких я зараз згадаю.
Dredge. Judicator.
Slayer. Чоловік року, literally Doom Slayer. Так це і є він. Там же навіть на сторінці Стіму є омаж на обкладинку Doom. А тебе хтось питав, і взагалі, якого хуя ти шепчеш? Ти знаєш, як я ненавиджу АСМР. У мене від нього приступи агресії починаються, зараз як уїбу тобі. Та ні, все-таки потім. А моє зараз? Бля, як же він їбашить зі своєї двохстволки, він буквально машина для траху, його не зупинити. Їм рухає виключно бажання їбашити все живе. Так, у нього є й інша зброя, сокира вбудована в руку, крюк кішка, підствольний шокер. На крайняк можете уїбашити кулаками. А якщо вас все заїбало, то уїбіть по Білгороду за допомогою підсиленого вашою ненавистю до русні дробовика. Це вже більше Дум, ніж сам Дум, хоч я в нього і не грав. Видно, у третього знову шиза, викликайте санітарів. Ха-ха-ха. Блять, що ви робите? Що за хуйня? Це вже ж було у минулому відео. Це ж блядське кліше, відпустіть мене. Там ще майже 30 персів треба оглянути. Вони зроблять уколи, все буде нормально, так що не переживай. Як себе почуваєш, чел? Я абсолютно в нормі. Так спокійно мені ще ніколи не було.
Duchess.
Знову перевертень. У першій формі вона має дві атаки, а також підсилення. У другій формі у неї є дальні і ближні атаки, але я майже не перетворювався, тому не шарю, чи ці здібності хороші, чи ні. Вигляд просто норм.
Що? Що ти так на мене дивишся? Так, процес, який почався в минулому відео, хоч і безпосередньо вплинув на мене. Бля, я знову стаю гетером. Але це не значить, що якщо я побачу цицьку, то це відразу буде ССС тир. Тут Б-тир, не більше.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Давайте я навіть не буду виправдовуватися і зробимо ось так. Якщо ви хотіли відчути, як це бути справжнім кофеманом, то цей мод для вас.
Courtier.
Це майже точне перенесення досвіду гри за ворога, а якщо скачати ще декілька скінів, то може вийти навіть така незручна ситуація. По факту цей чел це той самий клоун, тільки без кровотечі і невразливий до неї, з одною головною відмінністю. У темряві цей чел краще знімає стрес, B плюс тир. Віталій Кличко?
Wait, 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 wait.
А ви також вважаєте, що він був кращим боксером, ніж мером міста? Можете порадіти, кияни, бо хоча б частково ви зможете відновити справедливість, зануривши хоча б віртуального Кличка у буття середньостатистичного киянина за його каденції.
Pit fighter.
Вміє вибивати зуби навіть тим, у кого їх нема. Ну, Віталій він такий.
Magic.
А також при кожній можливості згадує твою мамашу. Ну, це, звичайно, вже авторська неточність, бо там повинно бути щось типу того.
Холодильник порожній може перемогти телевізор.
Bombard.
От ми і знайшли головного виконавця останніх гучних підривів під Белгородом. Спеціальний агент ГУР під кодовим ім'ям 5 футів. Так, я розумію, що це державна таємниця. Ой, блядь, точно, це ж державна таємниця! Вибачте, мені потрібно оперативно перейти в погріб, поки мене не знайшли і не пов'язали. А, хто це дзвонить? Блядь, це СБУ! Як вони так швидко дізнались? А де той гандон дівся? Що ж, треба відповісти. Так, це я, третій Собібой Вільямович. Ви хотіли про щось поговорити? А, ага. Що, серйозно? Тобто мене не посадять? А, це вже розсекречена інформація. А, ну вам теж тоді приємного. Фух. Наступний раз може і не пронести, тому треба бути обережнішим. Почесне місце в естирі для героя БНР.
Forlorn.
Більшість його атак зав'язані на кровотечі і підсилені від удару по кровоточивим ворогам. Може входити в інвіз, має 100% кріт проти елдричів, а також має їсти курочку.
Ця здібність не витрачає хід, але наскільки ж це мемна штука. А тир за кочку і за більші кріти.
Miller.
Тут здібності схожі з його бос-версією, але є і оригінальні. Він може хиляти союзників, отримувати контратаку, а також накладати підсилення на себе і на обраного союзника. Маючи непоганий дамаг і вигляд, я ставлю його в B+ тир.
Warlord.
Отак, тепер ми дійшли до найкращої частини огляду – Фурі. Кремезна волохата гора м'язів, але мене не провести, я то бачу, що це жінка. А що автор хотів цим сказати? Бля, без третього важко грати шизу. Він би точно якось закінчив мою думку. Вона як і
Cataphract.
може бігати з першої до четвертої позиції, але в її випадку більше користі буде, якщо ви навпаки будете використовувати прості атаки. Удар сокирою зносить більше демеджу великим монстрам, що можна зробити висновок, що її слабкість — це карлики. А захист двох може означати тільки те, що вона любить отримувати більше демеджу. Ех, третій би точно зараз щось почав пиздіти про мою неправильну інтерпретацію. Мабуть, піду пошукаю його, а поки йду, продовжу. А, до речі, А-тир. Ревенант. Є по факту рескіном діда, але навіть так він має досить оригінальних здібностей, щоб отримати місце в цьому відео. Його damage залежить від наявності кровотечі на ворогу. Він може бити як одного, так і декількох, хиляти себе і союзників, а найбільш імбовою його здібністю є виклик собаки на ворожу територію, яка буде бити ворогів за рахунок своїх ХП, а після перемоги пес просто зникне. Я вважаю, за це він заслуговує бути в А-тирі.
Salamander.
Запальна, звичайно, жіночка. А може, все-таки дівчина? А чи не байдуже? Основна її спеціалізація — це прожарка ворогів. Звичайно, без ефекту горіння це радше виглядає як кидання фаєрболів. Для любителів газу є ось така здібність. Я її називаю перцевий балончик. А для тих, хто любить відкидуватись, а потім хапати ворогів за сраки, атаки також є. Загалом B+. Екзорцист. Знаєш, я декілька місяців тому дивився цікавий фільм «Екзорцист Ватикану». Там була така смішна сцена, коли екзорцист взяв на понт якогось демона, що той, типу, не зможе вселитися у свиню. А демон такий: я зможу, зможу, дивись, і коротше переселився в свиню, йому в голову в цей момент стріляють. Сміявся, що капець. Ну ахуєть, дякую за спойлери. А до чого все це було? Коротше, екзорцист може ставити мітки, прибирати трупи і тим самим знімати стрес. Може трохи хиляти і бафати союзників на урон проти міток. Ну і звичайно, вибивати з ворогів усі гріхи за допомогою Святого Письма. B+. Навіть якщо ти можеш вийти з For Honor, For Honor з тебе нікуди не вийде.
Lawbringer.
Ну, у Форчі я не дуже його мейнив, але тут я його юзав досить часто. У нього є три початкові удари, що по факту відповідають його стійкам з оригіналу. Ну і ще можна пивка навернути, якщо ви алкаш. Він може бити простою атакою збоку, зверху, кидати гранати і ставити на себе щити. Добре, довірю оцінювати тобі. Ти все-таки більш шарящий. Ну, думаю, S-тир буде підходящим. Некромант. Якщо у вас нема цих кісток, то він тупо useless. Damage від дальніх атак маленький, єдина сильна атака — це стрибок Фоксі.
Ну і ще та здібність із щитом непогана, а так здебільшого безкорисне сміття.
Cleric Errant.
Тепер не вас будуть флешити, а ви самі себе. Може хиляти союзників, накладати регенерацію і вихилятись, захистивши когось. У нього молоток, як у Гослінга з Драйва. Ти ж не дивився цей фільм, але я бачив приколи. Також він має вкрадену у діда здібність. Ну так, знову крадуть старого і немічного, йобані зумери. Вони щось чули про авторські права? B+, за хіл і пробивання щитів.
Arbiter.
Геномодифікований птах із закарпатських біолабораторій, навчений стріляти і різати ножем. Самі знаєте кого. Прикол цього персонажа не в його здібностях, бо чогось супер неординарного чи імбового там нема. А як же можливість проводити дві атаки за один хід? Я вважаю, це досить імбово. Ну так, але через посередній damage це радше приємний бонус, ніж люта імба. А ось із артефактами на 100% Virtuous Change він і справді стає дуже навіть імбовим. Заслуговує на S-тир. Знову For Honor. Видно, це натяк на щось. Центуріон. Перейняв всі здібності з оригіналу, а саме удар мечем, ногою, кулаком, десантування, стрибок, кидок ножем, щити. Коротше, чел, що треба, але до S-тиру не дотягує. Та чому? Він же справді крутий, у нього демеджа багато, чому ні? Та я рофлю, звичайно, це S. Дупа чи що? Нехай буде дупа. Warrior of Sunlight. Якщо ви рукосракий, то цей чувак допоможе вам перемогти босів, але тільки в ДС. В ДД ж ми самі можемо відчути себе Солером. Він може бити мечем і станити щитом, робити перекати, бафати, захищати і бити блискавкою. Награв небагато, але враження досить позитивні, тому тут А. Hedge Knight. Якщо ви шукаєте силу, то це саме той, хто вам потрібен. Рубає ворогів як кавуни, а добуває ще краще. Шлях до S-тиру він прорубав з легкістю. Боумен. Як Фалконер, тільки без підсилення і з трохи збільшеним демеджем. Добре проявляє себе на третій або четвертій позиції, має велику варіацію різних стріл, але якщо порівнювати його з жіночкою, то він тупо по всьому програє. Його максимум — це працювати в зв'язці з челами, що б'ють з плюсом отруйних чи кровоточачих. Тому оцінка B+. На шарлатана я мав великі плани. Відразу як я його побачив, я зрозумів, що треба брати. І спочатку навіть був дуже задоволений ним, але зовсім скоро виплив його головний мінус, а саме неможливість бити ворогів у першій позиції своїми основними здібностями. Але погравши за нього ще декілька каток, я зрозумів, що його бафуючі ефекти, незвичайні здібності, зав'язані на невидимості, та й вигляд загалом точно не дають мені права поставити його нижче B+. Що ж, мені залишилось розповісти про останніх трьох персонажів, але я не буду цього робити. Я відразу поставлю їх в окремий символічний тир для найкращих персонажів, ахуєнність яких не потребує пояснення, просто насолодіться ними.
Ти ж говориш, що цицьки не вирішують. Ти що, збрехав? Виявляється, ти патріархальний мужлан, який цінує в жінках тільки їх зовнішній вигляд. Ось який ти. Ну, тобто нарізку з моментами їхньої ахуєнності ти тупо проігнорив. Яку нарізку? Я ж тільки озвучкою займаюсь. Ти дав мені сценарій тирлист. Чи ти думаєш, я можу цю нарізку з твоєї голови считати? Вибач, але твій метапост-іронічний коментар був недоречним. І до речі, якби ти був правий, то на першому місці в тирі б не стояв би розумний холодильник Samsung. Стоп, звідки ти відкопав цей мод? Ну, він вийшов недавно, так що це було неважко. Так ось, підбиваючи підсумки, можемо споглядати такий тирлист. Він досить суб'єктивний, тому сприймати його всерйоз не варто. Якщо ви вважаєте, що моя оцінка по відношенню до якогось персонажа була несправедливою, то в коментарях можете мене виправити. Якщо відео вам сподобалося і ви хочете бачити гіпотетичне продовження, та й нас загалом на цьому каналі хоча б раз на рік, то тисніть на вподобайку і ставайте постійним глядачем, оформивши підписку на канал. А якщо у вас є бажання, можете підтримати нас на BuyMeACoffee чи Donatello. А з вами були Пекельні Шістки, текст озвучував собі Бой і третій. До скорої зустрічі в геймерському чистилищі.